Привіт, друзі! Сьогодні 3 лютого, з вами Валерій Клочок. Ми продовжуємо непросту історію відносин з Польщею. І президент цієї республіки буквально вчора в ефірі одного з телеканалів польських зробив дуже неординарну, неоднозначну заяву, яка стосується саме Криму. Ну, на думку президента Польщі Анджея Дуди, Україна не поверне під свою юрисдикцію Крим. Він в цьому сумнівається. І якщо говорити дослівно, його цитувати, то він сказав наступне. Сьогодні Росія намагається перемогти в Україні. Я скажу так, якщо Росія збереже території України, то фактично це буде перемога Росії. І тоді ймовірність нового нападу з боку Росії буде дуже-дуже високою. А анексований півострів він назвав особливим місцем, зокрема з історичних причин. Адже, зауважив Дуда, якщо ми подивимося історично, він довший час був у руках Росії. І далі він конкретно говорить, що стосується долі Криму. Я не знаю, чи поверне Україна Крим, але я вірю, що вона поверне собі Донецьк і Луганськ. Ну, загалом, друзі, нині на Заході є кілька сценаріїв завершення війни, замороження війни. Один із них реалізується зараз безпосередньо на Росії. Я не готовий вам сказати, що це спільний план Росії і Заходу, але ви знаєте про такого собі кандидата Надєждіна, який вже озвучив те, що буде просто заморозка війни, а далі 4 роки будуть говорити про, в його розумінні, спірні території Росії, там будуть проводити референдуми, в тому числі і в Криму. Але зараз не про нього, це просто про сам факт можливого сценарію подальшого розвитку подій після виборів Путіна на Росії. Хоча, знову ж таки, дочекаємося цих результатів. Я думаю, там ще багато за чим можна буде послідкувати. Але скандал довкола такої заяви неоднозначної Дуди розгорівся чималий. Ну і от нас, зокрема, посол України Василь Зварич зауважив, що Крим – це Україна, так є і так буде. Ну, в принципі, ми нібито й самі знаємо про це. Але заява дипломата, вона повинна була бути. Це однозначно так. Він сказав, що міжнародне право – це основа, тимчасова окупація Криму Росією є воєнним злочином, за який вона буде покарана. Деокупація Криму – наше спільне з вільним світом завдання і обов'язок. Ми зробимо це беззаперечно, ми віримо і діємо разом, наголосив дипломат. Якщо говорити про історичний контекст, хто довше, як в розумінні Дуди, контролював Крим, ну, ми можемо глибоко копнути, звичайно, і говорити про часи Скоропадського, як тривали не дуже просто наші перемовини з Кримом, про те, що він був все-таки в складі України. Ну, а далі події розгорталися дуже швидко і непривабливо для України. Я маю на увазі переворот більшовицький 17-го року, і потім 18-й рік, і більшовицькі терори, в тому числі на тимчасово окупованому Криму. В Криму, який є українським, і він в 91-му році був визнаний за Україною. Тобто це факт, який зафіксований на рівні міжнародного права і відносин між країнами. І вже змінюючи ці факти, ви фактично порушуєте суверенну територію. І заява Дуди в цьому сенсі, вона, ну, не зовсім, як на мене, адекватна. Дуда сьогодні це все прокоментував. От єдиний такий момент, ви говоріть обережніше, щоб потім не коментувати, бо це все мені скидається на таку свідому провокацію. Зокрема, він сказав наступне, що мої дії та позиція щодо жорстокої агресії Росії проти України були і є і зрозумілими з першого дня. Перше, що він сказав, Росія порушує міжнародне право, є агресором та окупантом. Друге, напад Росії на Україну та окупація міжнародно визнаних територій України, включно з Кримом, є злочином. Окей, для чого було говорити тоді, да? Третє, ця війна не може закінчитися перемогою Росії. Теж супер. Четверте, російський імперіалізм треба зупинити, перемогти та заблокувати на майбутнє. Прекрасно. П'яте, Україна має перемогти, бо цю війну має виграти вільний світ. Шосте. Ми всі стоїмо пліч-опліч за вільну, суверенну та незалежну Україну проти агресії та жорстокого імперіалізму, наголосив польський президент у своєму твіті у мережі X. І навіть більше того, глава МЗС Польщі також висловився про слова Дуди і Крим і сказав, що Польща визнає незалежність України в її міжнародних встановлених кордонах, які були неодноразово, ну і далі, так далі. Підтверджені Російської Федерації, починаючи з договору, він має на увазі від 19 листопада 90 року, через Будапештський меморандум 5 грудня 94 року та договір про кордон від 28 січня 2003 року, зазначив Сікорський. Ну, можна, в принципі, було б ставити крапку в цьому питанні, але я думаю, що ні. Крапку ставити у питанні відносин Польщі і України поки що зарано, тому що ми маємо купу проблем. Я не виключаю, що ця теза, озвучена Дудою, це один із його таких, знаєте, несвідомих ляпів публічних, коли він проговорився про один із сценаріїв завершення війни. Вони можуть бути різні. Інший сценарій – це повернення в першу чергу Криму, над чим зараз активно працюємо ми в Україні, і до цього докладаються військові, і протиповітряна оборона, і повітряні сили України, Головне управління розвідки, Служба безпеки України, Збройні сили України, всі активно наносяться удари вглиб території Криму, і нам обіцяють, що міст, врешті-решт, цього року буде дуже стомлений. Маю на увазі Керченський, Кримський, як його називають. <clears throat> Очікуємо цієї новини, тим паче у нас були вже успішні кейси з цього приводу. І інші варіанти є, в тому числі те, що нібито повернуть Донецьк і Луганськ, а з Кримом буде складніше і так далі. За цим всім слідкуємо, але порядок денний в питанні повернення території в першу чергу формує Україна, а не Захід. Захід, звісно, допомагаючи нам. Польща нам також допомогла, чимало. Передали нам купу озброєння, неймовірну кількість, за яке вони отримали компенсацію від Європейського Союзу в грошовому еквіваленті і купили на це нове собі озброєння, сучасніше набагато. А своє, ну так, вони нам допомогли, нам віддали, за це треба дякувати. Але є інший акцент, який неприємний для нас, це блокування кордону, претензії аграріїв польських, влаштовують вони постійно величезні акції протесту по всій країні.
І от оголосили, що 9 лютого вони знову будуть проводити акцію протесту і блокувати дороги в прикордонних пунктах пропуску. Термін цієї акції невідомо, а вони домагаються поступок для себе, більших преференцій. Раніше міністри сільського господарства не лише Польщі, а в тому числі Болгарії, Угорщини, Румунії, Словаччини звернулися до Європейської комісії, аби захистити європейських фермерів, як вони кажуть, а ми в їхньому розумінні, що не європейські чи що, від українського аграрного експорту та запровадити мита на зерновій лінії з України. Проблема відносин у агросекторі з Польщею бере свій початок ще в березні 2023 року. Тоді активно тонув транзит української сільськогосподарської продукції в Польщі. Але тонув він не тому, що комусь хотілося лише з українських контрабандистів, а це хотіли робити і сприяли цьому і польські ділки. Відповідальність двостороння. Європейська комісія ухвалила нам рішення про безмитну торгівлю і зняла санкції. Ми легко можемо постачати нині сільськогосподарську продукцію, яка дешевша до Європи, звісно, для поляків і для угорців, румунів, болгарів і словаків це дуже серйозний виклик. Вони отримують дотації з бюджету Європейського Союзу, але їм цього замало. Вони хочуть більшого. 17 січня стало відомо, що Європейська комісія відхилила пропозицію Польщі щодо відновлення мита на експорт агропродукції з України. Але вони вводять свої, вони нікого не слухаються. І зараз відомо вже, що Європейська комісія подовжила до 2025 року безмитну торгівлю з Європейським Союзом агропродукцією, ввела там певні обмеження, є певні нюанси, але загалом в цій частині ми нібито зараз виграємо. Але поляки йдуть радикальними шляхами. Далі більше про біженців, теж дуже чутлива тема. Вони подовжили термін перебування легального біженців з України до кінця червня. Потім вони обіцяють розробляти новий закон, що стосується саме прав біженців, які перебувають сьогодні в Польщі, українців, і вони будуть це робити відповідно до рішення Європейського Союзу. Звісно, ситуація може змінитися. Я не випадково говорю про різні сценарії завершення війни, коли вони можуть бути, от раптом завтра вже все, війна завершилася і всі різко побігли до України, українці. Але ж так не буде, ми ж розуміємо, не всім є куди повертатися. В цій частині величезну компенсацію за фінансові витрати, які несуть країни, де перебувають біженці, несе і в тому числі Європейський Союз. Так, вони виділяють гроші на біженців, не лише з бюджетів Польщі там, чи Румунії, чи ще якихось інших країн Європейського Союзу виплачується соціальна підтримка біженцям, а в тому числі і з бюджету Європейського Союзу ця компенсація надходить до них. Тому тут питання, знаєте, доволі неоднозначне, чому Дуда зробив таку необережну заяву. На тлі цих скандалів, які у нас зараз є з поляками, це не додає потеплінню відносин, для чого робити заяву, щоб потім її спростовувати. Добре, що відразу так вийшло спростування, що не потрібно президентам телефонувати один одному, з'ясовувати, що ж це було.
Але дзвіночок такий, як на мене, неприємний. Можливо, я помиляюсь, можливо, направду все дуже гарно у нас. Тому пишіть коментарі, напишіть, що ви, власне, думаєте з приводу такої обмовки Дуди, швидкої реакції його, відповіді міністра закордонних справ Польщі. Можливо, направду це була така, знаєте, необережно випущена фраза президентом Польщі. Я з радістю почитаю ваші коментарі. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Дуже вас прошу про це. Вподобайка допомагатиме розвивати канал, аби україномовного контенту на платформі YouTube було більше. Я вам за це дуже, друзі, дякую. Повірте, ми робимо одну велику спільну справу заради України. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!